Інколи здається, що суцільна темрява і шум генераторів з нами назавжди. Але якщо є е, інвертор, світло працює, опалення теж працює, кавомашина теж працює. Якщо потрібно чайник, чайник теж працює. Так, щас, секунду. Працює. А, сушильна машина. До речі, світло перепад був вимкнулось, але працює. І це все на три кіловати. Звісно, на три кіловати інвертор і акумулятори. Якщо от машина сушильна працює і кавомашина, і ще чайник, то в пік, звісно ж, три кіловати не вистачить, це потрібно систему на п'ять кіловат. Але, в принципі, плюс-мінус економно, система на три кіловати працює. Якщо щоб був прям luxury, п'ять кіловат по інвертору і п'ять топчик десять кіловат по е- акумуляторам, отак от, в голову. Кому потрібно резервне живлення, пиши в директ Інстаграм.